Доброго вечора. Ми підсумовуємо останній робочий день тижня про події п'ятниці двадцять першого червня у матеріалі наших репортерів. Вінничани вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Про футбольний турнір, у якому грали колишні наркозалежні, далі у випуску я, Роман Гах.
У ці хвилини на П'ятничанах відкривають дитячий садочок на вулиці Кобилянської. Там працює наша репортерка Ольга Сольвар. Вона вже на зв'язку зі студією. Олю, розповідай, що там зараз діється.
По вулиці Ольги Кобилянської, мікрорайоні П'ятничани, сорок хвилин тому відкрили дитячий майданчик. Він знаходиться напроти будинку п'ять А. Зараз я бачу, що діти граються, катаються на каруселях. Для них влаштували свято, різноманітні конкурси. Цей майданчик знаходиться при дорозі, але його огородили високим парканом. На сьогоднішній день, на день святкового відкриття, паркан прикрасили різноманітними, різнобарвними кульками повітряними. Щодо відкриття варто відзначити, що відкриття відбулося завдяки там тутешній депутатці даного округу номер вісім Антоніні Янківні Іващук. Саме до неї мешканці цього мікрорайону звернулися з проханням облаштувати тут такий майданчик. Депутатка звернулася відповідно до міської ради, і вже звідти з міського бюджету було виділено приблизно шістнадцять тисяч гривень. На ці гроші було облаштовано тутешній майданчик. Якщо ми спілкувалися з батьками, вони висловлюють вдячність, подяку, тому що тут була потреба у такому місці, де б діти могли проводити мі-, час, адже це перший май-, дитячий майданчик у мікрорайоні П'ятничани.
Дякую тобі, Олю. Матеріал про відкриття дитячого майданчика дивіться вже після вихідних у наших випусках новин. Вінничани вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. У сквері Козицького до меморіалу солдатської слави поклали вінки та квіти. Церемонія вшанування відбулась до дня початку війни. Розпочалась вона хвилиною мовчання. Загиблих вшанували пострілами військових. Квіти до та вінки до меморіалу слави поклали ветерани, керівництво міста й області, представники громадських організацій, політичних партій, духовенство.
І ми поклали квіти в пам'ять всіх, хто став на, на захист нашої батьківщини з першого дня війни двадцять другого червня сорок першого року. Всіх шануємо, хоч вісім членів сім'ї нашої загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни. Може, їм там хтось поставить квіточку. Так що є кого згадувати і комусь ставити квіти. Бо хотіли б, щоб ніколи подібне не повторилось, щоб фашизм не відновився ні в нашій країні, ні в світі, бо це страшна чума.
Не можна не пройти. Я навіть приходжу не в свята. <clears throat> Як є в мене квітка, то я не в свій стакан там у, у квартирі, то там я заберу і прийду сюди, подивлюся ще, як тут порядок чи не порядок. Вже так привикла.
двадцать второго июня, день начала войны, мне помнится, как сегодня, потому что мы не ожидали этого, и это было нам как снег на голову. Вот. И войну мы пережили, я с двадцать шестого года, войну мы пережили очень тяжело, честно говоря. Мы были ребятишками, работали на заводе, все для фронта, все для победы. А когда мы, э, поехали на практику, я учился уже в институте, на практику в Улан-Удэ, там мы собирали бомбы пятисоткилограммовые авиационные.
Мы, ученики восьмых, десятых классов, все работали для фронта. То есть мы, мы пилили, школа наша пилила дрова. Рядышком был госпиталь, это э, было здание техникума, его приспособили, и мы для этого госпиталя именно пилили дрова. Мы были воспитаны на том, что надо в первую очередь думать о родине, да? И мы говорили, и дым Отечества нам сладок и приятен.
Комунальне підприємство «Вінниця міськтеплоенерго» братиме кредит на модернізацію системи опалення. Рішення про надання підприємству дозволу укласти кредитний договір з Північною екологічною фінансовою корпорацією прийняли на сесії міської ради. Гарантом виступає міська рада. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман.
Восьме питання порядку денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго» на укладання кредитного договору з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» під гарантію Вінницької міської ради.
Прошу ставити на голосування. сорок. Рішення прийнято. Мова йде про міжнародний проект, який передбачає дві складові. Перше – це кредит в чотириста тисяч євро під шість відсотків річних з відповідними пільговими періодами на модернізацію систем теплозабезпечення міста. І другий компонент цього проєкту, якщо цей кредит буде надано підприємству, підприємство отримує безкоштовний грант, безповоротний ще в розмірі триста тисяч євро. Тобто фактично це, я би сказав, такий і пільговий кредит з одного боку, а з іншого боку грантова програма, яка дозволить, дозволить в рамках нашої модернізації системи енергозбереження наряду з, чи в доповнення з швейцарським проєктом провести модернізацію в частині вулиці Київської, Паризької комуни, в тій частині, і, можливо, модерніза-, буде проведена модернізація котельні по вулиці Громова, що дасть можливість оптимізувати і виключити з процесу виробництва тепла неефективну одну котельню, замінити більше кілометра трубопроводів, встановити біля більше десятка індивідуальних теплопунктів для мешканців цих будинків.
Також на сесії міської ради міський голова Володимир Гройсман прокоментував ситуацію навколо будівництва житлового будинку на вулиці Червонохрестівській, дванадцять. Нагадаю, там на шести сотках власник земельної ділянки збирається звести дев'ятиповерхівку з мансардою та двома ліфтами. В дозвільних документах за проектом на цьому місці повинен бути триповерховий будинок. Міськрада вже подала позов до суду про припинення будівництва.
Я бачив цей акт перевірки, в якому було записано, що порушень не виявлено, що все відбувається в рамках законодавства. А це не так. Що відбувається? Відбувається те, що ми з вами формуємо генеральний план, формуємо підходи і концепції до розвитку, просторового розвитку в місті. Ми намагаємося ставити жорсткі вимоги до формування там фасадів. Це нелегка робота, це надзвичайно складно, але вона формує середовище в місті і е, впливає на те, як людина себе відчуває. А один, два, три, п'ять недобросовісних підприємців це просто руйнують, використовуючи при цьому державних чиновників, які, на превеликий жаль, не є, не є справжніми державними чиновниками, а навпаки, є, я вважаю, що людьми, які псують звання чиновника державного і, більше того, своїми діями або бездіяльністю спричиняють от такі от негативні явища в нашому житті. Є відповідна реакція прокуратури і проводиться відповідна перевірка, тому що у нас же немає жодних повноважень по перевірці, жодних. Саме захват земель ми не можемо виходити навіть на перевірку. Саме, самовільне будівництво ми теж, теж не маємо. Це все у нас забрано. Я вважаю, що треба ставити питання про знесення самовільно побудованої будівлі.
Стан шестирічного хлопчика, який отруївся алкоголем, лікарі оцінюють як середньої важкості. Про це нам повідомила заступниця головного лікаря обласної дитячої лікарні Оксана Моравська, де зараз лікується хлопчик. За словами Оксани Моравської, за рік трапляється до п'ятнадцяти таких випадків, однак такого юного пацієнта ще не було. Батьки хлопчика від коментарів відмовились.
Дитина вживала м, алкоголь, е, який давали дитині більш старші друзі дитини під час того, коли дитина гралася з ними в комп'ютер. Мама в цей час теж перебувала вдома, але цієї ситуації вона не бачила, це було дуже короткочасно. І після того це з'ясувалося тільки після, як появилась уже клініка відповідна у дитини, яка виражалась в дискоординації рухів, яка виражалась в наявності блювоти, в сонливості дитини. І тільки е, коли мама була, звичайно, вражена цією ситуацією, тому що ніякого алкоголю, який десь був би поряд там, де грались діти, у неї в квартирі не було, а випадково на одному з столів було вино домашнього виробництва, ну, яке принесли їм їхні сусіди, віддячуючи за якусь послугу їхньому батьку.
Нагадаю, хлопчик отруївся вчора, вчора ж ввечері, і він попав до лікарні обласної. Близько дванадцятої години дня на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Юності сталася аварія. Зіткнулись два автомобіля – «Фіат» та «Део», останнє – таксі. Як довідалась наша репортерка Ольга Сольвар, водій одного з них їхав з Хмільника до обласного онкодиспансеру. Повертаючи до лікарні, «Фіат» в'їхало таксі. Ось на цьому місці все сталося.
На момент зіткнення було у ньому два пасажири. Про це розповів Олексій. Ось він завантажує своє авто на...
Я виїжджав звідти, Део виїжджало звідти. Я віз свою маму в лікарню. Мені було срочно, треба було в лікарню. Я пересікаю двойну сплошну і мене, я побликав людині, люди, люди мене пропускають. Це на Део їхав, він вже на швидкості їхав, він кілометрів сто їхав і вліпив мене. Получилося так. Все. От така получилася, да, історія.
Де зараз ваша мати?
Мати в лікарні.
Хтось постраждав?
Ніхто не постраждав. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Ну, дійсно, на Хмельницькому шосе, Хмельницьке шосе юності в районі поворота на онкодиспансер відбулося Д Т П за участю двох автомобілів. Там незначний матеріальний збиток, тому водії використали право європротоколу. Тобто Державтоінспекція туди не втручалася, вони використали європротокол і розійшлися.
Більше півсотні колишніх наркозалежних грали у футбол на стадіоні Центрального парку. На турнір «Футбол за життя без наркотиків» учасники приїхали, приїхали з різних міст України. Дев'ять команд зіграли міні-футбол, два тайми по десять хвилин. На змаганнях побував наш репортер Роман Гах.
Футбол за життя без наркотиків. Змагання під таким гаслом зібрало на стадіоні Центрального парку міста більше півсотні колишніх наркозалежних. На турнір до Вінниці завітали учасники з різних міст України. Сергій Кочовий приїхав з Харкова.
двадцать лет просидел в тюрьме, и у меня очень много людей, которые зависимы от наркотиков. Э, Я девять лет назад поменял жизнь, я пришел в церковь, э, и за девять лет я видел, как многие люди умирают от этого наркотика. Много граней этого турнира. Первое. Конечно, молодежь, которая смотрит, и она видит, что есть люди, которые исправили эту жизнь. Есть люди, которые находятся сегодня в проблемах, они не вид- не видят никакого выхода. Я хочу сказать, что наркотик, он просто убивает. Он не приносит ничего хорошего в жизнь. И для этого я здесь, чтобы сказать это и сказать, что есть что-то другое лучше.
Дев'ять команд учасниць змагання грали у міні-футбол. Два тайми по десять хвилин.
Вони приклад, тому що вони пройшли всі через наркотики. Ми дуже багато знаємо особисто цих людей, з якими ми боролися за їх життя. Зараз вони мають свої сім'ї, в них народжуються діти, дуже багато багатодітних сімей. І ми спілкуємося як друзі, тому що ми разом це перемагали і ми знаємо, як це непросто. Зараз вони наші волонтери.
Усі учасники турніру отримають пам'ятні медалі, а трійка кращих команд ще грамоти та кубки. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
У поминальну неділю двадцять третього червня з сьомої тридцяти до шістнадцятої тридцяти містом їздитимуть автобуси на кладовище. Проїзд безоплатний, маршрут площа Гагаріна, вулиця Ольги Кобилянської. В цей час рух транспорту на вулиці Івана Богуна буде обмежений. У мене все. Наші новини є в інтернеті. Адреса сайту у вас на екрані. Естафету новин наступного тижня продовжать мої колеги Ірина Дідух, вона працюватиме в ранкових випусках новин, та Олександр Михальчук. Він підсумовувати картину дня о вісімнадцятій сорок. Попереду вихідні, проведіть їх гідно. Прогноз погоди далі. До побачення. двадцять другого червня погода у Вінниці буде мінливо хмарною, вночі без опадів, вдень дощ, гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять.